Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звуть Жанна. В цьому відео ви можете навчитися рахувати від 0 до 20. Для початку я назву цифри, ви, якщо бажаєте, можете за мною повторювати. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Якщо ви тільки починаєте вчити німецьку мову, то вам потрібно на пам'ять вивчити числа від 0 до 12. А інші будуть утворюватися за певними правилами, про які я, звісно ж, розповім у наступному слайді. Перше правило. Якщо ми хочемо утворити числа від 13 до 19, то ми беремо число і додаємо до нього суфікс zehn. Тобто, наприклад, у мене є 3 drei і zehn – це 10. Відповідно, буде dreizehn. А друге правило стосується десятків. Детальніше це я буду розбирати в наступних відео, але якщо ми беремо десятки, то ми так само беремо число і додаємо до нього суфікс, але це вже буде суфікс zig. Якщо у мене є число 13, це буде dreizehn, а 30 буде так само, але dreißig. Я маю 3 і sig. Dreißig. Тут я маю всі числа від 13 до 19. Ви, якщо хочете, можете за мною ще раз повторити. Dreizehn. Бачите, є 3 плюс 10, але воно все пишеться разом з маленької букви. Vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, 18, 19. Є деякі винятки, і перший з них – це у нас число 1. Я маю казати ein чи eins. Якщо це 1, то правильним варіантом буде eins. Але якщо, наприклад, я хочу сказати 31, то це буде ein und dreißig. Як я казала, та числівники пишемо з маленької букви і все разом. Бачите, ось тут S пропала. Тобто, якщо в мене саме число 1, то це буде eins. Але якщо 31, 41 і так далі, то S буде зникати і в мене буде число ein und dreißig, 31 або 34, 41. Другий виняток – це число 16. Взагалі, 6 – це sechs з S в кінці. Але якщо я до цього числа додаю ще суфікс zehn, то S виходить зайвою літерою, вона буде випадати, і правильним варіантом 16 буде sechzehn, без S, sechzehn. Те саме стосується і числа 17. 7 у нас є sieben, і 17 по логіці би мало бути siebenzehn, але ні, це є виняток. N у нас зникне, і 17 буде siebzehn, siebzehn. І четвертий виняток – це число 20, мало би бути zwanzig, але правильно буде 20 zwanzig. Це собі треба просто запам'ятати. Zwanzig, 20. Щоб закріпити пройдений матеріал, я буду показувати числа не по порядку, буду їх називати, ви можете зі мною ще раз повторити. Zehn, drei, 14, eins, vier, acht, 19, sieben, 15, 16, 17, sechs, zwei, neun, 12, 18, 13, 11, 20, 5. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал і давайте вчити німецьку разом.